Шановне панство, вітаю вас, всім вам миру добра, друзяки. Да, гарна подія у нас вже наступила. Це для мене, так скажем. 4000 підписників, друзі, ще раз вам хочу подякувати. Міцно жму вашу руку. Ми красавчики, 4000 вже ми пройшли. Ну, наступна гарна зупинка це буде вже 5, така цифра кругла, красива. На 4 теж непогано. Для мене це просто вау, супер. Дякую вам, друзі, це. І так як я обіцяв, сьогодні будемо бомбити самий нижній ряд, а саме це у нас будуть скриньки. Це в основному будуть скриньки за золото. Також у нас буде одна можливість відкрити за вільний і за ось ці ось какао. Да? Подивимось. І ще раз нагадую, що для підписників сьогодні або завтра буду робити розіграш. Ще не оприділився з подарком. Можливо, це будуть ці музичні шкатулочки, скриньки, да? Можливо, це буде пропуск, ну там вже побачимо. Так, ну що, не знаю, будемо дивитися, як нам сипе. Згідно цього будемо відкривати. На чому ми зупинились? Нам залишається 9 штук, щоб гарантовано отримати, так? Ще, по-моєму, 23 танка <laughs> у нас тут треба крутитися, щоб випадіння йшло, там мінялось. Бла-бла-бла-бла-бла. Так, КВ-13 в колекцію входиться. Ну, немає в мене Сентінела. Зрозуміло. Ну і три танка вже мені випало. Буде падати кава. Кажу кава, какао. Ну, в общем, що. Починаємо, дивимось і надіємось на найкраще випадіння. Все ж таки, думаю, злити багатенько. Вам хочу подякувати. Ставте вподобайки, пишіть свої коментики, всім відповім та підписуйтесь на канал. Ну що, почнемо. Давайте, напевно, вільно одну відкриємо. Хоча, я вам скажу, друзі, нічим практично не відрізняється від того, що раніше випадало. Ну і самі бачите, падають прикраси. 6 какао, до речі, дало, це непогано. І 50 золота. Ну, таке собі випадіння. Добре. Далі давайте поженемося за золотими. Будемо їх відкривати. Ну що, пішов злив золота. Надіємось на бомбезне випадіння. Ну, це тільки надія. Так, ну що, падає, скажімо так, дуже мало. 50 золота і гаряче какао. Перва за золото раз. Ну що, бомбим далі.
Так, ну, якщо випадає багато нагород, це означає, що нічого нам не випало. Добре. Продовжуємо. Я думаю, вам, друзі, цікаво, адже багато хто відкриває, але мало хто відкриває на велику кількість золота. Тут завжди на каналі цікаві відкриття, як я вважаю, хто любить відкриття різних наборів. Пропозицій, в общем, есть. Заходимо, дивимося. Так, 4 какао, 100 золота. Ну давай, коли ми вже танчику то побачимо, а? Не хочеться дожимати до 30 кожного разу, ну це прям реально буде невигідно. Я і так розумію, що я трачу зараз витрачаю золото, можна сказати, в нікуди. Ну, контент зато, друзі. 4000 обіцяв, будемо бомбити золоті, значить, ми це і робимо. Давай. Ну, та ні. Сьогодні, напевно, халяви ми такої не побачимо, щоб раніше. І це дуже, як кажуть, печально. Давай. Давай. Вірю, що повинно випасти якась та й раніше. Але не хоче, бачите, 28. Це перед цим я відкривав і знову все те саме. Все те саме. Да. Позабирали всі танчики звідси, напевно, 100 золота. Ну і гарантовано. Давай! Давай щось хороше. Ну, ось вісімки були. Дві вісімки, дев'ятка була. Дай хоча б десятку. Буде танк і це Скорпіон. Ну, він є в мене. Він є в мене. На жаль, це вісімка. Так, добре, що я хотів подивитись. Так, а ми вже так і підтратились, то, я вам скажу, друзяки, то непогано. Зараз хочу ще подивитись, що змінилося в нас. Ну, тут, звісно, вони нам 4 танка сюди змістились. Чи змінився процик по випадінню? Ага, було 17, стало 18. В общем, замануха така якась. Так, і на золото що тут? 8 на 150, понятно. В общем, нічого, да? Ну, на всі танки ті, що залишились, однако процент 14, 33. Да. 4,55. Добре, їдемо. Їдемо. Контент делаем. Давай, покажись.
Да. На жаль, шкода, що не зробили розробники, щоб хоча б, ну, не знаю, 1% зробити на музичну скриньку. Навряд чи, звісно, вони подивляться моє відео, але якщо всі будемо десь там писати масово так, то можливо вони нас почують і на майбутнє, можливо, щось змінять. Нічого нам не падає з цікавого. 50 золота. Какао, колекао. Ну, 4 кави, 100 золота. Ну, міняємо, в общем. 900 золота в мінус пішли. Із цієї скриньки саме, так? Так, що задумалось? Можливо, машинка? Ні, тут взагалі 50. Не дає нам. Не дає. Та що ж ти будеш робити? Вообще якась відкрутка. Скільки ми вже потратили? Та багатенно ми й потратили. Багатенно ми потратили, а отримали, то отримаємо поки що. Ну, хочеться щось, хоча б хочеться новеньку машинку. Взагалі з сніжних куль мені краще падало. Я там вже в попередньому відео розповідав, що було набагато цікавіше сніжні кулі бомбить там, і так воно. Ну, мені краще заходило, а тут, ви бачите, щось, ну, 150 випало, дуже рідко падає. Да, на жаль, не дає нам заранше танчик. Хоча б хотілося. Так, ну скільки зловили, а? Надіюсь, подобаєчки ви не забуваєте проставляти коментики і підписочки. Ми вже потихеньку, потихеньку, невеликими кроками прямуємо до 5000. Так, щось нагород накидало, прям єлі влізли сюди, да? І по новій 10 штук ми відкрили після нагороди. І нічого не отримали поки що. Ну да, випав нам скорп, який вже був. Оце таке. Це не те, не те, не те, що треба. Давай КВ-13 сюди. Чи Сентинела вже того. Чи я навіть не знаю. Ні. Оце злив. Це я зливаю. Боже, боже. Ліда.
Да. Прекрасно фармимо. І що вони? Ну, дадуть мені по закінченню мільйон срібла, яке, ну, в принципі, взагалі мені не потрібно. І куди? Що з ним? Ждать злив ресурсів. Вже б зробили ще б музичну, ще одну скриньку на злив серебра того ж самого. Хай з тих 20 мільйонів, і то вже якийсь обмін серебра на золото, так, а якщо пощастить, ще щось ще цікавіше. Та ти що, диви, вообще 5 нагород. І дві кави, ну таке. Дві кави, дві какао. Скільки злито і куди? Куда? За що? Про що? Ну контент є. Тримаємо кулачки, тримаємо кулачки. Давай, можливо, зараз і... Та ні. Відкручено, друзі. Ну, не робіть так, як я. Я вам кажу, це для каналу, це для блогу. Воно зовсім не вигідно. Тим паче, що практично всі машини в мене є. Тому воно вам не потрібно. А то відкрили там з десяток за вільне, ну там трішки за золото, якщо все, більш, ну, не тратьте. Дивіться, на даний момент відкрили ми 30 штук і отримали лише одну машину. 30 тисяч золота ми потратили. 30 тисяч і отримали Скорпіона. Так, колись як він тільки виходив, я на нього, мабуть, до 50 злив, щоб його отримати. Ну, але це вже було, напевно, років 3 назад. Напевно, років 3 назад. Десь таку суму і зливав. Та, мінуса. Так, ну, зрозуміло. Зрозуміло. Та ти що, я навіть не знаю. 23, забираю. Можливо, треба вийти, щось тут, я не знаю, почекати. Цю відкрити. Давайте цю відкриємо. Відкриємо за какао. І нічого, ви бачите, ну пусто. Зовсім кругом пустяк. Так, ну і тут, звісно, в нас не вистачає. Здобути ще. Ага, ще можна. Зараз ще відкриємо.
Зараз ще відкриємо. Так, щось трохи підвисло, можливо, тут. Да, бублики, те, що всередині, це якраз тут. Це якраз тут. Ну давай ще. Можливо, хоч цих пощастить. Та що. Ні-ні-ні-ні-ні. Відкрутка, на жаль. На жаль. 26. 26. Ну це да. Угу. 100 золота! 100 золота! Ви що, прикалуєтесь? Де мої танки? Де мої танки? Це Слівчанський. Ні. В цій грі треба щось змінювати. Просто тупо дає з посліднього. Ну, все. 29-й. І давайте ще на завершення. Давайте на завершення. Тут гарантовано нам вже буде танк. Що нам дасть цього разу? Супер Конкверор. Так, є в мене цей танк, друзі. Є в мене цей танк. Добре, що він випав. Він хоча б мені приніс більше золотих. Так, ну що, 5 танків ми цього разу вициганили, да? Ну, дивіться, ще скільки треба, щоб добратись кудись далі. Що змінилось? 0,19 на випадіння танка. Це навіть не 1%, просто 0,19. Ех. Друзі, напевно, на цьому зупинимось. Хай краще залишиться золото наше до наступних відкриттів. Ще будемо зливати, самі розумієте. Відкрили ми 42 контейнера, якщо не помилився. Один за вільний, потім 9, рахуємо 10, 2 за какао і все остальне за золото. Відбили ми небагато, зайшли ми в мінус, будемо рахувати на 20 тисяч. Тому якось так. Вам дякую за перегляд, дякую за підтримку, дякую за вашу підписку. Продовжуємо. Скоро щось розіграємо. Вам бажаю миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.